Кожного разу, з кожним відродженням сонця, я занурюю голову у прогріте повітря і, заплющивши очі, не шукаю більше нічого. Тоді я знаходжу світло. Я пригадую подих сухої гарячої шкіри, круглі плечі, дрібно усіяні ластовинням. Як вони вмить наливаються і достигають, почувши дотик прохолодної долоні. Вивчаю ламане коло родимої плями і роздмухую присталі до спеченої лопатки піщинки. Ріка жене потоки сліпучих іскор, а мені подобається даремно їх рахувати. Іноді він якось крізь мене дивиться їм услід. І тоді розплавлене сонце мерехтить у напівпрозорих зіницях. Він підводиться, а я лишаюсь прикута до шиї його і спини. Ми йдемо до води. Там він опускає голову і не дихає. Я мокрими стопами сходжу на обгорілі руді ключиці і здіймаюся так високо, що поміж мною і сонцем не існує вже жодного неба. А за мить впиваюся пальцями у холодне і млисте дно, знаючи, що отот він пірне за мною. Міцно обхопить десь попід ребрами і нас обох понесе. Коли я вибиваюся з глибини, то ще довго намагаюся знайти його, обертаючи світ запамороченою головою. Бачу на цім березі довгу тінь. Чую, як спраглий вітер, здійнявшись, заносить усе річковим піском. Очі застилає липке вигоріле волосся, а я дивлюся вгору і заливаюся. І мені не треба світла. Я захлиналася. Захлинулася. І я не шукаю.